Поясніть дітям правила поведінки з вогнем, щоб не розкладали багаття в лісі, не бігали крізь вогонь, не підпалювали сухе листя, траву та сміття, не намагалися загасити масштабне полум'я самостійно, а телефонували 101 і кликали дорослих.
Зацікавити молодь та відірвати їх від гаджетів в наш час неабиякий виклик для освітян та рятувальників. А зацікавити юних пожежних для цього вже потрібно щось нове і незвичайне. Сьогодні до рятувальників міста Богуслав завітали учні ліцею номер 3 Мала академія наук, а саме юні ДРП з команди «Стихійники». Саме члени цього молодіжного руху є активними помічниками вогнеборців. Діти не лише знайомляться з професією рятувальника, а активно пропагують основи безпеки життєдіяльності серед однолітків на власному прикладі. Школярам провели ознайомчу екскурсію пожежною частиною. Юні рятувальники вдягали бойовий одяг на швидкість, тренувалися робити бойове розгортання та подавали воду. Активно вчилися встановлювати пожежні колонки на гідрант і зрозуміли, як це важливо, щоб водопровідна система працювала, бо її поломка – це не лише відсутність води вдома, це перш за все неможливість ліквідувати пожежу та врятувати чиєсь життя. Діти з захопленням робили все, чому навчали рятувальники, та уважно слухали, як правильно діяти в тій чи іншій ситуації. Можна сміливо констатувати той факт, що такі заняття не лише цікаві, а й неймовірно корисні. Здобуті нові безпекові навики, нові відкриття та навички професії пожежного.
Поясніть дітям правила поведінки з вогнем, щоб не розкладали багаття в лісі, не бігали крізь вогонь, не підпалювали сухе листя, траву та сміття, не намагалися загасити масштабне полум'я самостійно, а телефонували 101 і кликали дорослих.